Сьогодні був черговий полив і, звісно ж, без сюрприза не обійшлося. Помітила, що у цієї орхідеї листя почало втрачати тургор. Це дітка на пні гарнезного бігліпа, як на мій смак. Від материнської рослини лишився лише ось цей листочок, тому що минулого року після спекотного періоду бігліп видав пристовбурову ось цю дітку, і друга дітка пішла із точки росту, яку я вже відділила. Тобто рослина наче розділилася на дві. Отже, в горщику маю повну втрату кореневої системи. Тому буду діставати з посадки та оглядати, що лишилося живим. Сама дітка має дуже мало поверхневого коріння. Я сподіваюся, що хоч ці декілька корінців, які торкаються ґрунту, більш глибше проросли у посадку, бо якщо ні, навіть не уявляю, як зберегти це дитя. Материнську рослину я отримала у лютому 2022 року, він тоді йшов без назви. Зараз я зустрічаю такі бігліпчики у підлітках під назвою Red Wine, червоне вино. Бігліп був посаджений у класичну систему, тоді я використовувала кору ові з додаванням піноскла для кращої аерації та кокосових чіпсів для вологоємкості. І такі посадки я поливаю замочуванням горщика. Отже, ті корінці дітки, на які я мала надію, не дуже проросли у ґрунт, вони залишились майже на поверхні, а сам пеньок втратив десь 99% кореневої. Щоб відділити дітку, ретельно оглядаю місце її кріплення до пня. Як на мене, ця сторона є більш вдалою, тут менше корінців і зручніше дістатися секатором до місця відрізу. Зосереджусь. Отак доволі легко відділилася. Тепер мені треба обережно вивільнити корінці. Вони проросли між квітконосами і доволі міцно, міцно за них зачепилися. Так, непогано вийшов. Щось мені на думку щойно прийшла така фраза: очі бояться, а руки роблять. Це, мабуть, буде лозунг сьогоднішнього відео.
Тепер роздивляюсь рослину, оцінюю її шанси і вирішую, що буду робити далі. Адже доволі велика розетка для такої малої кількості коріння, і зазвичай я максимально довго тримаю діток на материнських рослинах. Хочу зняти самий нижній листочок і дати простір молодим корінцям. Не виходить так просто, бо проріс корінь, і ножницями біля нього зроблю надріз, щоб його безпечно вивільнити. Тепер знімаю листочок і за допомогою пінцета також зніму залишки від нього. Намагаюся підібратися обережно, щоб не зачепити і не травмувати коріння. Ось так. Тепер залишу дітку на декілька годин, щоб дати змогу підсушитися місцю відділення і корінцям, які я зачепила, коли її відрізала. Місце відрізу вже підсохло, ранки на корінцях теж затягнулися, отже, можна приступати до посадки. Я ніяк не могла придумати, яку саме обрати, адже від шиї корінці тільки пробилися і ще досить малі. А моя задача полягає в тому, щоб дітка швидко адаптувалася до самостійного зростання і скоріше почала нарощувати коріння. І от яка ідея мені прийшла. Я знайшла ось такий зіп-пакет, це для заморозки ягід та фруктів. Для підвищення вологості буду використовувати живий мох, це буде тепличка. Тож приступаю до посадки. Оприскую коріння спреєм для стимуляції його зростання, оскільки в своєму складі він має триходерму та корисні мікроорганізми, то оприскую ним і мох. Добре зволожую з обох сторін, але так, щоб не текло. Тепер мох закладаю у куточок пакету компактненько. Ось так виходить. А далі буду обережно, намагаючись нічого не зламати, розміщувати у ньому дітку. Хочу розправити корінці, щоб вони торкалися моху. Таким чином буду стимулювати кореневу до зростання. Але розмістити треба так, щоб сама шийка не торкалася моху, бо підвищення вологість може спровокувати її загнивання. Тепер застібаю пакет і залишу невеликий отвір для вентиляції повітря. Можна, звісно, не залишати, але доведеться кожного дня відкривати і провітрювати, а мені не дуже хочеться її постійно смикати.
Отже, давайте подивимось, як вийшло. Ті корінці, що були на поверхні посадки, зараз розташовані біля моху. А от біля шийки багато простору, і вона наче зависла у повітрі. З іншого боку наділа прищіпку, за яку прикріплю стікери з назвою, а також є в мене гачок, за який зачеплю цю умовну тепличку і підвішу у світле місце, але так, щоб не потрапляли прямі сонячні промені, бо орхідея звариться. Періодично буду зволожувати оприскуванням і дуже сподіваюся, що мені вдасться зберегти цей гарний бігліп у своїй колекції.